Так, всім привіт. Танк FELICE, і зараз зробимо на ньому огляд, подивимося, що це взагалі за танк. По-перше, це ес те, преміумна СТ-шка дев'ятого рівня Італії. Ось так вона виглядає. Ось. Ось так вона буде виглядати в ангарі. Ось Т Т Х можна не дивитися, вони старі, після цього його, його ще понерфили. Ось. І так, тут я вже підібрав обладнання, тобто я ставлю досил, стаб і приціл. Замість прицілу можна ставити що завгодно, але досил стаб обов'язково повинен бути, бо в цього е, танку стабілізація жахлива і розкид на сто метрів жахливий. А, і ще час прицілення також жахливий. От, ну, в сумі цей танк мені нагадав Кар сорок п'ять Т, а, ну, але, але це, це циклічний танк, без барабану, без всякого цього. Або, може, Ріна. Ну, типу, в Ріна також стаба фігова, ще зведення фігове. Ну, більше на Кару схожий по цим недолікам. От, і Д П М, як ми бачимо, також, також поганий. Тобто дві тисячі чотириста з трофейним досилом, ну, таке собі. Ну, ладно, не те, що жахливе, але таке собі. Тобто, тобто ми маємо кадешку в одинадцять вісімдесят вісім. Це з трофейним досилом і з допиком, можливо. Крім того, не забуваємо, що ще буде, буде екіпаж, який має братство, тобто трошки буде краще вже в ангарі. І так. Тобто, що я казав? Тобто в базі ми маємо нуль чотири розкид на сто метрів, з прицілом ми маємо нуль тридцять п'ять. Час зведення нуль два з половиною це погано. Об'єктивно. Було б двушка, було б ще якось плюс-мінус норм. Ось. По стабілізації нуль двадцять чотири було. Я зробив нуль вісімнадцять, ну, в принципі, ну, погано, звичайно, погано, але... Ну, тобто, ми бачимо чудову стабілізацію від повороту башти і погану стабілізацію від руху корпуса і повороту корпуса. Ось. Що йдемо? Швидкість. Тобто ми маємо сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад кілометрів за годину. Ну, для СТшки це таке собі. Потім подивимося її броню. Можливо, вона там броньована, і фіг проб'єш. Ну, але поки що таке собі. тринадцять і вісім потужність. Ну, таке ж не, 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 не сильно велика, в принципі. Бо маю надію, що він буде якийсь броньований, щоб компенсувати ці всі недоліки і битися на ближній дистанції, бо з розкидом нуль тридцять п'ять навіть, ну, це середня дистанція. Якщо приціл не ставити, то це воювати треба на ближній дистанції.
По ХП ми маємо тисяча шістсот двадцять. До речі, якась дивна цифра. Ну ладно. Ось. Але там, в принципі, в принципі, непогані снаряди. По снаряду, якщо згадав, зразу скажу. чотириста, альфа чотириста вісімдесят. Нестандартна, не чотириста дев'яносто, але для стежки чотириста вісімдесят непогано. Я б сказав, би, навіть такий альфова стежка буде. Ось. Пробиття під колами буде двісті п'ятдесят шість і швидкість польоту тисяча метрів за секунду. Тут є голда, це кумуль. Кумуль, який летить зі швидкістю, якщо я помиляюсь, там щось шістсот чи вісімсот п'ятдесят, от, вісімсот п'ятдесят і пробиття триста десять. Ну, об'єктивно, пробиття триста десять це мало. Ну, мало. Навіть якщо, не, не дивлячись на те, що це е, кумуль. Ось. Так. Ми бачимо, що у нас е, проходимість по ґрунтам, ну, теж така собі. Тобто, вже, вже відчуття такого, що типу, нам дають танчик за марафон. Бо цей танк планується якраз таки за марафон в листопаді місяці. Ось. І планується він такий собі. Ну, відчуття поки що, що він буде такий собі. А У В Н мінус вісім. Ну, це гарно. Це об'єктивно гарно. Ось. Давай перейдемо до його броні. Бо... Так, що ми маємо по броні? три де моделька. Будемо стріляти такими ж самими підколами в двісті п'ятдесят шість. Тобто ми маємо ен ел де картон, В Л Д картон. <laughs> Жахливо. О, маска. Маска. триста дев'ять. триста дев'ять маска. Ну, голдою проб'ється без проблем. Така собі маска. Ось. А, ну, в принципі. Ну, коротше, броня. Броня башти. Суто на голду. Ну, ладно, я можу сказати, що броня башти гарна. Ну, вона непогана, в принципі, то. триста десять плюс. Ну, звичайно ж, голдою будуть пробивати, але... Ой, що це таке? Тобто у нас є якесь закруглення. Ну, ладно.
Є лючок. Ну, лючок, в принципі, я б його назвав середнім по розміру. Лючок сто дев'яносто, ну, ладно, сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів. Ось. Який ще закривають є. Да-да-да-да, це екран. Це екран. нуль міліметровий, але екран. От якщо. Що це було? Ладно. Оновимо сторінку. Я хотів зарядити кумуль. По-перше, кумулем проб'ю, чи я башню. Ну, низька, низька ймовірність пробити. В принципі, ну, це кумуль триста десять, якщо що. В принципі. Ну і ось екран. Що цей екран не працює як екран, насправді. Це просто пуста моделька якась. Ні, ладно, це не екран. Це не екран. Це погано. <laughs> Це просто. Ну, таке собі, таке собі. Ну що ми по борту маємо? Борт п'ятдесят міліметрів. Ну, п'ятдесят міліметрів зверху. Та ну. То від корпуса ти не потанкуєш, скажімо так, а зворотній ромб. Якщо так то виїжджати. А ні, не потанкую нікуди. Ні-ні-ні. Ну ладно, ну, якщо я ось так буду виїжджати. Ну проб'ють же, проб'ють. Ну коротше. По факту, по факту. Єдине, що тут броньоване, це башта. І то вона броньована відносно. Тобто зарядив голду, голдою проб'єш. Але ладно, голдою не всіх танків. Бо, наприклад, триста десять голда, триста десять кумуль не пробиває. Ну, не пробиває стабільно, скажімо так. Ось так. Ось так. Ну, коротше, цей танк планується за марафон. Тому побачимо, побачимо. Ну, поки що він виглядає таким собі. Хоча сказати про те, що він буде поганим, я теж не можу. Ну, він буде просто середнім. Такий середнячок. Ладно. Всім дякую за увагу. Приходьте, дивіться.